Друзі, привіт! Давно не бачились. Двигається весна потроху. Все ж таки рішився загнати ЮМЕЗа, позаніматись трохи мотором. Ну, як і казав раніше там в відео, що продольний люфт на колінвалу і шестерні. Хочемо поміняти ГРМа, бо поз'їжджувані. Хоча, хоча, я щас дивлюся, зуби і нічого. Соорудив отаку от тележку. У нас була розкатка. Розкатка, оце ось наша половина. Розкатка і рельси. Як яму заливали, з батьком поміряли ширину ролика, щоб їздив по ямі. Ну так, я не прикидав, що таке буде. Ну, думав, що як откачувати, щоб рельсу не ставити просто. Ми сюди в бік арматури добре позалажували, щоб трактор розкачувати без рельси. А згодилося і щоб мотор откотити. Ну, згодиться. Я так думаю, вимостив. <clears throat> Ну, завтра з утра вже буду откручувати. Оттяну. Свет виключають. Ну, слава Богу, що чотири через два. два нема, чотири є. От так от. Та поліз, течуть у мене е, стакани, ті, що форсунки охлаждають, короче. Зробив отакий ось ключ, комусь пригодиться. Це забиваю прямо в корончасту гайку туди. Оце желізо із швеллера з обичного. Ну, таке кріпеньке. Отак просто пластиною <clears throat> згинав пластину. А як навхрест, класно. Викручує все. Ну, короче. Зараз остається проблема, як достати стакан. Достать стакан. Ну, є ідея мечиком забуритися туди мечиком і за мечик уже тягнути. Стакан один є, а треба їх три міняти. Треба їх три міняти. Ото такі діла. Так що, друзі, буду знімати далі, покажу вам, чим буду займатися. Є на продажу міст Т сорок А М, кому цікаво, такий під ремонт. То пишіть, дам номер телефона, зв'яжемося. Будемо домовлятися. Так от, все, друзі. Всім успіху, слава Україні!